Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують людей, які хочуть жити в Україні, які хочуть бути господарями своєї землі, які хочуть думати. Тому що нація, народ, який не думає, зникає. І в історії дуже багато прикладів, коли нації, які були процвітаючими, нації, які були володарями світу, націями, які завойовували землі, нації, які були економічно сильні, зникали тільки тоді, коли вони переставали думати. Є в людини така особливість, людина з плином часу перестає думати, або за певних обставин вона просто перестає думати. Тому нам потрібно думати. Думати, як витягнути Україну з цієї страшної війни. Доброго вечора, Коля Борщ. Я радий, що ви приєдналися. Добрий вечір. Думати, як витягнути Україну з цієї страшної війни, і думати, як вижити Україні е, після війни. Тому що саме страшне почнеться після війни. Хоча воно може початися зараз. Дефолт. Дефолт. Міф чи реальність. Тема прямого стріму «Українські сокиряни». Але перед цим я хочу попросити всіх приєднатися, підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. У нас сьогодні велике свято, п'ятдесят одна тисяча підписників. Помаленьку канал набирає силу, канал повертає силу. І низький уклін, як завжди, низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають мені донатами. А от, чесно скажу, допомога їх безцінна. Людей таких небагато, але допомога їх безцінна, тому що у важкий час, коли я хворію, для мене кожна гривня допомоги зараз дуже важлива, щоб виживати і працювати. Головне – працювати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. Сьогодні це другий стрім. Перший стрім був буквально п'ятнадцять хвилин назад. Хто захоче подивитися трансляцію, будь ласка. Бачу, небагато людей приєднується, трошки людей відходять, а дарма. Тому що війна – це не тільки поле бою, війна – це економіка. Економіка – це виживання країни. Економіка – це могутність країни. І люди, які недооцінюють важливість економіки, вони дуже помиляються. Є люди, які е, просто не розуміють, що таке дефолт.
От я говорив з однією людиною, яка начебто розбирається в торгівлі. Не хотів її поправляти, не хотів ображати. Я сказав, дефолт буде в Україні. Людина сказала, зараз у нас дефолт. Зараз у нас дефолт. Соляри немає, соляра по талонам, бензин дорожає кожен день. Ні, шановні українці, це не дефолт, це інфляція. Поки що інфляція. А за інфляцією буде гіперінфляція. Що таке інфляція? Це обезцінення грошей, обезцінення національної валюти. Гіперінфляція – це практично, коли національна валюта нічого вже не варта. Коли за десять кілограмів гривень ти не зможеш купити навіть хлібину. Но якщо Україна, не дай Бог, дойде до гіперінфляції, тоді вже все. Тоді, як кажуть, можна зливати воду. А що таке дефолт? Дефолт, коли Украї... Дефолт – слово, коли урядова організація або країна не може виконувати своїх боргових зобов'язань. От що таке дефолт. У вас є борг, простіше кажучи, ви людина, ви не можете його оплатити. Не можете оплатити зайомщикам, кредиторам. І ви об'являєте себе не банкротом, ви об'являєте дефолт. От країна об'являє дефолт. Дефолт і банкрутство – це різні слова. Дефолт – це поки що неможливість країни виплатити гроші по своїм борговим зобов'язанням перед партнерами, перед людьми, які установами, країнами, які надавали їй гроші. Все. Так от західні оглядачі прогнозують в Україні через місяць дефолт. Це виходить, що Україна не зможе виконувати свої боргові зобов'язання. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про боргові зобов'язання України? Кому ми і за що винні? Підскажіть, будь ласка, от друзі і люди дивляться, які мене в чаті зараз в прямому стрімі. Кому ми і що винні Україна? Ви знаєте? Я, наприклад, мало знаю, кому ми що винні. Нам давали третій рік зброю, озброєння. Як? Бачите, Україна не хотіла оформити ленд-ліз. І хтось колись сказав, а нам же це треба буде виплачувати. Чим будемо виплачувати? Хіба Тарасом Іванчуком, яким, який з Польщі в минулому стрімі сказав, мені так в Польщі добре, я вертатися на Україну не хочу, я не раб, я тут цінна людина, Тарас Іванчук. Чим Україна буде виплачувати все те, що нам дали третій рік війни? Скажіть, будь ласка.
Не знаю. Що пише Коля Борщ? После войны наши воины вернутся и начнутся девяностые. Боюсь, що так, Коля Борщ. Боюсь, що буде страшніше, ніж в дев'яностих. Тамара, Тамара, І Р З С У підуть в наступ на Білорусію. Тамара, Тамара, я не знаю. Я не знаю, що будуть робити Зе Ес У і в який наступ вони будуть йти на Білорусію. Білорусія – це суверенна країна, і Збройні сили України не будуть перетинати кордон, тому що це інша країна. У нас оборонна стратегія, у нас сили оборони, не наступу. Ви ще з пані Тамара, пані Тамара путаєте. І про дефолт. Буде в Україні дефолт чи ні? Міф чи реальність? Я думаю, буде. Ну, по-перше, я вже сказав, я особисто не знаю, які у нас боргові зобов'язання конкретно. Єдина людина, яка фахово в цьому розбиралась, це Арсеній Яценюк. Можна казати, що він куля в лоб, можна казати, що він побудував стіну знамениту на кордоні з Росією, але те, що він непоганий економіст, оце точно. В економіці Арсеній Яценюк розбирається. Я не дуже, але попробую пояснити, чому в Україні буде дефолт. Тому що ми набрали дуже багато боргових зобов'язань по війні. Ми набрали дуже багато зброї, ми набрали дуже багато кредитів. Виходить так, а головне, не оформлений ні з однією державою договір. Ленд-ліз. Пам'ятаєте, ленд-ліз, коли радянська промисловість почала видихатися, коли більшість територій, де була важка промисловість, Україну е, німці захопили, американці оформили з С С С Р договір ленд-лізу. І потекло в С С С Р і американська тушонка, і американська форма, і американські ремні, і американські літаки, американські танки, багато чого. Американці побудували в Радянському Союзі десь близько тридцяти нових заводів. Приїхали техніки, приїхали інженера, спеціалісти, навіть робітники. Все це оформлялося по ленд-лізу після війни, ну я не пам'ятаю, десь в п'ятдесятих роках Америка списала борг Радянському Союзу по ленд-лізу. І дуже багато людей нас сказали оформити ленд-ліз, щоб було ясно, Америка нам дає безкоштовно, чи ми їм щось винні. Великобританія дає безкоштовно, чи ми винні.
Скоріш за все, наш уряд набрав дуже багато кредитів в євробанках, в євробанках, в євробанках, а також скоріше набрав кредит великий в головному Євробанку. Є такий в Євросоюзі, ну, назва Євробанк – це умовна. Банк, який спонсорує усі країни Євросоюзу. Скоріш за все, хоча той банк казав, ми даємо там безпроцентний кредит п'ятсот мільйонів. Ви знаєте, проблема в тому, що е, раніше українці якось цікавилися е, політичною долею країни. А зараз я політикою не інтересуюсь. Ну ви не, інтерес... не цікавтесь політикою. Добре, завтра до вас прийде окупант. Чи російський, чи інший окупант виб'є ногою двері. Ви не цікавитесь економікою. Так от зараз ми повинні комусь виплачувати. І якщо ми зараз відмовимося виплачувати свої борги, про які ми нічого не знаємо, то завтра будуть санкції. А які санкції відносно країни, яка об'являє дефолт? Світова ізоляція, невиплата кредитів в майбутньому, обмеження в торгових операціях, в банковських операціях по всьому світу і ще ряд серйозних обмежень. Все. Україна на межі дефолту. Ще чому? Тому що наша гривня обезцінена. Я вже казав, що Україна не витримає три роки війни. Економічно не витримає. Я давно про це говорив, рік назад говорив. Так воно і є. У нас немає гривні, у нас є печатний станок, на якому друкуються папірці, бумажні гривні, які не забезпечені нічим. Я говорив про золотий запас. Де золотий запас України? Може, хтось мені напише. Е, пані Оксана Бандалієва, доброго вечора, дякую вам за вашу роботу. Дякую, пані Оксана, дякую, що ви приєдналися, дякую за ваш коментар. Коротше кажучи, гривня в нас не, під, не, не підкріплена нічим. А золотий запас є в Україні чи немає, в якій кількості, ніхто не знає, офіційних повідомлень про це немає. Коротше кажучи, економіка України летить в прірву. Грошова одиниця гривня до долара, ну, кажуть, буде сімдесят-вісімдесят, а чому не сто? На даний момент грошову одиницю гривню стримують по відношенню до долара. Просто штучно стримують. Але це тимчасово. Тому дефолт неминучий. Дефолт неминучий, так як неминуча інфляція і гіперінфляція в Україні. А потім, як написав Коля Борщ, після війни можуть бути дев'яності. А я скажу, після війни можуть бути страшні дев'яності.
Хто витягне Україну? Ну, я сказав ще раз, люди з думаючою головою, люди, які приймають рішення твердим характером, холодною головою, гарячим серцем. Де їх знайти? Чесно кажучи, не знаю. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, підтримуйте донатами. Дякую. Доброї спокійної ночі. Слава Україні і смерть ворогам. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Вибачте для тих, хто хоче підтримати донатом, допомагати рідні. І, Саша, золотий запас ще при Ющенку розікрали. Пані Тамара пише, золотий запас Януковича в Ростові. Ну, самий легендарний золотий запас – це золотий запас Російської імперії, який десь пропав в Сибіру. Цілий ешелон золотого запасу Російської імперії при адміралі Колчакові кудись пропав. Кажуть, на дні самого великого озера Європи – Байкала. Може бути і так. Доброї ночі та спокійної ночі. До побачення.